Література – це храм, а не дім розпусти. В ньому навіть найгірший розпусник, найбільший грішник відхиляє від себе ці думки і молиться Богу. Роман Іваничук. Вітаю вас! Ви дивитеся найкнижковішу харківську програму «Книжковий кошик». Ні тижня без книжки говоримо ми і розповідаємо вам про чергову книжкову п'ятірку від книжкового кошика і нашого читаючого гостя. Сьогодні у книжковому кошику «Фадо» Анджея Стасюка – збірка малої есеїстики сучасного польського письменника, якій властиві смуток за безповоротно втраченим та вдивляння у заднє скло пам'яті. Енциклопедія етикету столу Франціски фон Ау – книга, яка допоможе вам бездоганно поводитися на будь-якому королівському прийомі. Українці на Венеційській бієнале Олега Сидора Гібелінди – книга про історію найвідомішого у світі мистецького фестивалю та участь у ньому українських митців. «Чорний ворон» Василя Шкляра – історичний роман, присвячений замовчуваній сторінці української історії, в якому сплелися боротьба, смерть, свобода і кохання. Психологія обману Пола Екмана для тих, хто обманює і щоденно стикається з обманом. Людей, які люблять подорожувати, очевидно, найбільше захоплює у мандрівках можливість споглядати світ крізь вікно автомобіля, літака чи автобуса. Саме у ці миті нам особливо хочеться думати на філософські, далекі від буденного і проблемного теми. Людина, яка роздумує над життям, споглядаючи, як за вікном автомобіля змінюються дороги, країни, краєвиди, мови і банкноти, саме так буде правильно охарактеризувати героя книги «Фадо» сучасного польського письменника Анджея Стасюка. Це книга малої есеїстики, яку переклала з польської Богдана Матіяш і видало минулого року видавництво «Грані Т». «Фадо» має зручний і дещо незвичний формат. Її хочеться справді покласти до свого наплічника і читати в потязі. Португальською слово «фадо» означає «доля», але передовсім так називається меланхолійна пісня, в якій бринить смуток за безповоротно втраченим. Так само сумною і ностальгійною є і книга Стасюка. Його короткі есеї – це лірика втрати, вдивляння у заднє скло пам'яті. Майстерний есеїст Анджей Стасюк пише про межову самотність автостради, залізничні лінії, які позначені на картах темно-червоним, про карти, які швидко старішають, про вівчарів, стиль роботи яких не змінює цивілізація, про Румунію, Чорногорію, Албанію, Словаччину, про Карпати, які Стасюк називає хребтом Центральної Європи. Меланхолійна книга «Фадо» – це розповідь про те, що у світі стає все менше старих місць і речей, про часи, коли в селах не було сміття, смітників і значно менше звуків.
Анджей Стасюк знаний своїми роздумами про долю Центральної Європи. У «Фадо» він міркує про те, чому Західна Європа думає про духовність, а Східна – про гроші. Найшляхетніший спосіб подорожі – подорожувати слідами письменника, книгами якого захоплюєшся, говорить Анджей Стасюк. Подорожувати значить жити, вважає він, жити двічі, тричі, багато разів. Я сидів на бордюрі, курив і спостерігав за псами. Вони зовсім не мали державницького інстинкту. Висипалися зграєю за будинків на румунському боці і з гавкотом зникали на боці українському. Проводили деякі авто й потім поверталися. Збиралися групками і захищали свої райони. Гавкали на своїх співбратів, принюхувалися, крутилися, раз по раз перетинали смугу нічийної землі й сторожові пости. Здавалося, охорона їх не помічає. Якби вони хотіли, то могли би вирушити у псячу мандрівку, глибину поділених територій, долаючи чергові кордони. Можливо, сьогодні ми не часто відвідуємо королівські бали і світські раути, але так чи інакше відчуття розгубленості від того, що ви лишаєтеся наодинці із цілою армією виделок, ножів і ложок, вам, напевне, знайоме. Як правильно їсти? Запитання актуальне навіть у час швидкого харчування. Книга «Енциклопедія етикету столу» німкені Франціски фон Ау, видана минулого року Ріпол Класік, рекомендована тим, хто хоче за будь-яким столом почуватися впевнено і невимушено. І знайомить нас із правилами сервірування столу та хорошого тону. У книзі проаналізовано правила поводження за столом у найдавніші часи, а також зміни, яких зазнали ці правила в період середньовіччя та відродження. В одній італійській дидактичній поемі 13 століття рицарям радять не сідати за стіл із немитими руками, послаблювати пояс перед вживанням їжі, ховати ніж у присутності жінки, не використовувати чужу ложку, не брати сіль руками й не витирати обличчя об скатертину. В цей час люди їли руками. Якщо доводилося їсти суп, використовували в якості столового прибору хліб. Згодом з'являється дерев'яна ложка. Противником виделки довгий час виступала католицька церква, яка вважала, що Бог створив для їжі руки, а не цей диявольський інструмент. Виделка займе своє почесне місце на столі лише у XVIII столітті. З цієї книги ви дізнаєтеся, як змінюється смак напоїв залежно від форми келихів, як доглядати за столовими приборами і розміщувати на столі святкові свічки. Автор книги розповідає також про те, як потрібно навчати дітей поводити себе за столом, яким ножем намазувати на хліб масло, як правильно складати серветки, якою має бути послідовність страв, що дозволено їсти руками, як приготувати правильну каву і як поводити себе у ресторанах різних країн світу.
К домашней птице в ресторане всегда подают ножи и вилки. Не принимайте во внимание старое, но ошибочное мнение. Можно есть руками все, что летает. Это правило не подходит, по крайней мере, тогда, когда вы сидите за столом в кафе или во время большого праздника. Утка, гусь, индюк, фазан, голубь и куропатка. Для этих птиц необходим столовый прибор. Единственное исключение – это перепел, которого позволено есть руками. Минулого року відомий український боксер Володимир Кличко спробував себе у дещо незвичній ролі куратора українського проєкту, який було представлено на 53-й Венеційській бієнале. Виникає запитання, чому саме боксери пропагують українське мистецтво у світі? Якоюсь мірою на це питання може відповісти книга відомого українського журналіста-мистецтвознавця Олега Сидора-Гибелінди «Українці на Венеційській бієнале. 100 років присутності», яку 2 роки тому видала інформаційно-аналітична агенція «Наш час». Ця книга висвітлює історію найвідомішого у світі мистецького фестивалю, який що 2 роки проходить в італійській Венеції. Але найбільше увага автора зосереджена саме на українських митцях, роботи яких у різний час були представлені у Венеції. Розповідь Олега Сидора-Гибелінди, постійного учасника Венеційського мистецького свята, починається із 1895 року. Саме тоді у Венеції розпочалися перші міжнародні виставки. Попри те, що Україна як незалежна держава отримала запрошення на бієнале лише у 2001 році, наші митці від самого початку існування виставки були її активними учасниками. Як розповідає автор, першим українцем-учасником бієнале став Ілля Рєпін, який 1897 року представив у Венеції свою картину «Дуель». Потому в різні роки участь у бієнале брали українські митці Олександр Мурашко, Олександр Архипенко, Федір Кричевський, Анатоль Петрицький, художники-бойчукісти Тетяна Яблонська. Свою цікаву розповідь, насичену незвичним для сучасних мистецьких критиків описом, а глибоким аналізом робіт митців і мистецьких тенденцій, Олег Сидор-Гибелінда доводить до 2007 року. На 52-й бієнале Україну представляв Київський центр сучасного мистецтва «Пінчук Арт-центр». До експозиції «Поема про внутрішнє море» війшли, до речі, роботи колишніх харків'ян Сергія Браткова та Бориса Михайлова. Сучасна виставка сама по собі карнавал, де кожен митець у власній масці. Понад 13 мільйонів відвідувачів, близько 100 тисяч експонатів на будь-який смак, десятки тисяч авторів з усього світу, 52 бієнале впродовж 120 років. Заворожує вже саме слово «бієнале», бринить музикою і загадкою мов з оперної арії. Утім, воно означає лише виставку, що відбувається кожні 2 роки.